Привіт, мене звати Brux. В цьому відео я спробую взяти пацифіста на карті Ерангель. Нормальні люди би взяли цей титул на носі, але я не зовсім нормальний, тому я вирішив зробити собі такий челендж. Приємного перегляду, погнали в першу катку. Я забув. <laughs> Я зараз на весь самоліт говорив нормально. Я забув включити запис. Вже десь пригаю тут. Так, е, мене чуло десь тридцять людей в самольоті. Саме тому я вирішив полетіти на івент. Тому що я...
Я сигма, крутое сигма, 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 сигма.
До речі, напишіть в коментарях, чи варто знімати ще таке відео. Буде цікаво почитати вашу думку. Ящичок. Ящичок тут є.
Салам алейкум.
Йо, пересете, хтось приземлився. Треба тікати. Так, все, все, я зараз бігом все збираю. І втікаю. Так, чикс. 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 Все, братан, забирай все, що тобі треба. Все, що треба і не треба, все твоє. Весь, весь твій івент. Весь. Мені нічого більше не треба. Там тобі А, і А В М, і, і П дев'яносто, і що хочеш. Ну, всі це, це як на мене дуже, дуже нерідко. Панда! Тут є панда. На базу. Давай, давай, виривай його. Не! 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 Подзвонив. Що? Це смок? Це що, що, що? Це смок? Це смок! Люди, це, це найрідкісніша річ в світі. Мені дали смок! Мені смок дали! Йо-моє! А ще мені привезли людину. Все, пока, пока, пока. І на цьому моменті я виявив те, що бункери шелтера, вони в зоні. Якщо вони й далі будуть знаходитися в зоні, це може зіграти велику роль в цій катці. Тут я просто лутався в шелтері, тому для вас я виріжу цей момент, щоб вам не було нудно дивитись.
Горохострел. Я горохострел не треба нам, дякую. Ну що ви сюди поприходили? Мені не треба ботів. Я беру пацифіста. Пацифіст, знаєте, що таке пацифіст? Е, розробники. Знаєте, що таке пацифіст? Ну, по панді, то за що стріляти? А, ну хоча тобі то що? Я придумав. Все, ідеально. Бля, мене спалили.
Салам алейкум. <laughs> Рубль будет. <laughs>
Ёб твою мать! Повний, повний крінж. Що мені робити? Що робити в таких ситуаціях? Що? Тут я вирішив просто їм дати час, нехай вони один одного побивають, я потім, можливо, якось з другим домовлюсь. Закон. Алло, привіт, привіт, братан, давай, давай домовимось, будь ласка. Я пацифіста беру. Давай домовимось, будь ласка, не вбивай. Не вбивай, будь ласка. Будь ласка, не вбивай, я пацифіста беру. Будь ласка, не вбивай! Ну не вбивай, будь ласка! Будь ласка! Та ну ти! Не вбивай, будь ласка, ні, ні, ні. Та ну не... Бля, ну це в натурі якийсь трендець. Ладно, погнали. Так, ну це у нас, значить, третя попитка.
Я не знаю, ну, що я можу сказати. Ну, постараюсь взяти пацифіста, може зараз вийде.
يا فلسطين يعني فلسطين.
Яка там розмітка? Ще хочу завоювати взяти.
А, ну розмітка нормальна. فلسطين وقطع.
Жесть якась. Я не знаю. Я теж це чую. А, К Б Б Б.
فلسطين وقطع.
Соло Аш. Зараз я йому дещо скажу. Іди. Так, ну беремо панду і погнали в зону. Ще одна фішка для тих, хто хоче взяти завоювателя. Показую. На картах є, наприклад, на руїнах є така штука. Е... Отут теж є така штука. Показую, як на них залазити. Стаєте десь отут. Пригаєте і просто джойстик вправо. Але треба тут, тут залишати. Просто, просто жмете. Просто жмете прыжок, ладно. Десь отут, отут, да, отут. І все, тупо зажимаєте прыжок і все. Тільки не робіть так, як я роблю. Тож. Так, отак, отак. Можна так просто вилазити. Оп, оп. Ну, все, це максимум. Тут далі не вилізеш, дуже тут далі поламатися. Далі можна. Ви цього не бачили? Так, далі. Далі отак робимо. Ну чого? Що у мене це не виходить? Дальше.
Viewing of this page is prohibited.
Ну і в принципі залазити сюди.
Watch out!
І можна когось крисити, там снайпити. У неї, до речі, ще димова пушка на шість. Я тебе кликав, скажи мені, я тебе кликав.
Панда, що з тобою? А. Бля! Пока, пока, пока. Пока, пока. Все, пока, пока. Я пішов. Дякую за перегляд. Бережіть себе. Е, і гарного вечора. Все, давайте, пока. Панда собі кайфує.
Я сижу бухаю, и мне вообще похуй.
Панда просто чилгай. Тіп є. Це фігово. Але зато тут є ще одна аптечка. Все, все. Угу. Да, пішов я нахуй. Это самое движение, это самое. Я долб... Угу. Понял. До мене. Придеться в полі лежати. Мене тіп? Оказується, біля мене весь цей час був тіп. О, класно, класно. Дякую. До речі, я вам раджу запам'ятати оцю погану людину, я ще про неї згадаю. Ну а ми погнали в наступну катку. Яка у нас, ага, розробка така, знаєш, запрыгаємо на цей міні-івент, чи може навіть на звичайний. Давайте на звичайний пригнемо. Чи на реакцію, то буде таке собі.
Що це таке? Що я поставив? Що я поставив? Що це за параша? Коли я спію поміняти? Що це за параша? Як мені з цим грати? Тепер на івенті шість осталось. <coughs> Нехай поки воно випало. <coughs> Вибачаюся, я перехворів. Підтримайте мене, будь ласка, тому що я хворий, записую ролик. Ну, я думаю, це не просто так. Так, ну поки що тут можна позбирати. Аж на, лю... Аж на одну людину стало менше, нормально. Прогрес.
Салам алейкум.
Бля! Тікаємо, тікаємо його!
Шеф, за нами погоня, облава, мінти, с'йобуємо. Мінти, так, збираємося і с'йобуємо. Тікаємо, бігом, с'йобуємо. Стоять, міліція! Бігом тікаємо.
Твою наліво! Ні! Не надо, будь ласка! Не надо, дядя! Будь ласка, я хочу жити! Хочу жити! Бля. Біжим, біжим, біжим. Твою наліво. Біжим, біжим, біжим. Нещастя. Що це? Скажіть мені.
What the fuck is it? Що це таке? Що це? Ці... Я не знаю, я бачив, якісь таке брали це, але... Ну, ну що це? Те, що в мене їх мало. Ну. Я родился.
Я родился.
What the fuck? What the fuck? Можна не, будь ласка. Без пилососу грошей. Мене відбити. Я втіпав крава РПшку. Я йому здав за ним. <laughs> Що це стріляє?
Салам алейкум.
Ні! Ні, не треба, будь ласка. Будь ласка. Будь ласка, ні. Не треба, не чіпай мене, бро. Ти мене нічого не зробив поганого. За мною їде. Нічого, мене РПшка швидше, я, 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 ти мене фіг доженеш. Якщо, конечно, тут таких багів не буде. Іди нафіг. Іди нафіг. Це вообще. Вон. Я тепер без машини. Найс. Дуже фігово, те, що нема машини. Так, мене тут. Мене тут нема.
Two thousand years later.
Він мене пушить. Але чмо? Я ж ти чмо? Bro, please, please, don't kill me. Don't kill me. I, I take the title. I take the title. Please, don't kill me. Don't kill me.
Okay, okay.
Він що, він що реально віддасть? Реально? Реально, що ли? Сюда! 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 О, сюда!
We are number one.
Сюда! О, сюда, сюда! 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 Я взяв пацифіста на Ерангелі, нарешті! Нарешті! Нарешті. Нарешті я це зробив. Друже, якщо ти додивився до цього моменту, то напиши в коментарі "Слава Україні". Я на кожен такий комент відповім особисто. Героям слава. Ось він, пацифіст. Капець, новий титул. Спостерігач, який тихо дивиться за різаниною. Капець. Стоп, стоп, стоп. Всі ж пам'ятають оцю людину нехорошу. Так от, звертаюся саме до тебе, друже. Іди нахуй.